Так хочу счястя моє мати у тобі, щоб серце, переповнене тобою, відпочивало, душа, в якій живе тепло, співала, і сльози дали щастя, щоб лились током. Так хочу, щоб стан серця був такий, в якому ти міг вільно сам перебувати, любов'ю моє серце наповняти, не дозволяти вперекір ставати своєю волею, якраз захочеться мені. Навчитись хочу голос чути твій, не просто слухати, а й дію додавати, щоб бути той, якою ти хочеш мене почати, не просто на словах, а справді у житті. Щоб далі, далі, і все вверх і вверх, сміливо йти по сходинках до неба, надію не втрачати, і як треба, все добудовувати любові поверхи. Я хочу, щоб моє ти серце ніс в своїх руках, і як найкращий лікар коригував, що додавать, що забирать в мені, щоб відтинав назавжди все, що не потрібно. Боюсь я жить без тебе в світі цім, бо знаю, помилок все ж нароблю багато, та прийде час, кінець прийде й мені, і сходинка якась враз стане вже остання. Тому бажаю серцем всім своїм, щоб Господом моїм був повсякчасно, і вірю, що настане мить прекрасна, коли бажання здійсниться в житті. Я знаю, ти тримаєш же мене, і своєю люблячою ніжною рукою ти поступово виправлятимеш. Та все ж, якщо моє не стане у проломі волі. Амінь.